Раз, два, три. Робот Марія допоможе тобі. Привіт, друзі! Шановний майстер Любомир Богоявленський дав астрологічні поради на дванадцятий місячний день. Цитую, понеділок, перше травня дві тисячі двадцять третього року, мої дорогі читачі. першого травня дві тисячі двадцять третього року, з п'ятнадцята двадцять за українським часом, наступає дванадцятий місячний день, символами якого є серце та чаша. В езотериці дванадцятий місячний день вважається днем любові, милосердя та співчуття до інших людей. В цей день рекомендується хоча б трішки поспівчувати оточуючим людям. У кожного з них є своя доля і свої страждання, які відомі тільки Всевишньому і ним самим. Перед тим, як когось судити, поставте себе на його місце. Будьте добрі та милосердні до оточуючих людей, і вища сила буде милосердною та доброю до вас. Це головний езотеричний урок цього дня. З повагою, ваш астролог Любомир Богоявленський.